Секс і остеофіти. Бери до уваги і не дякуй, користуйся. Ми з клієнтами розмовляємо не просто так. У нас дуже <laughs> виникають іноді серйозні теми і такі, я скажу, доволі класні, ефективні рекомендації. <laughs> Так от, ми розмовляли про остеофіти. Остеофіти – це порушення хребта, хребців, зрощення, дистрофічні такі вже видозміни хребців кісткової структури, коли у нас тривалий час відбувається нерухомість хребта, така дисфункція, навантаження, у нас виникають протрузії, грижі, а потім уже наростають остеофіти, які обмежують рух, тобто зрощення кісток, і це вже може призвести до точки неповернення. Тобто, коли вже ти з нею нічого не зробиш. Там дуже багато питань піджимання нервів, прострілів, зменшення іннервації м'язів. Ну, одним словом, дуже хренова штука для здоров'я. Але до чого тут секс? <laughs> Так от, <clears throat> щоб цього не допускати, бажано свій хребет і всі свої суглобчики рухати в різні сторони. Вигинатись, нахилятись, розтягувати, щоб знімати оці м'язові спазми і давати кровоток і так далі. Але більшість кажуть про що? Що у мене немає часу піти на тренування, виділити час туди, виділити 1,5 години позайматися і так далі. Де знайти цей час? І от ти вже зрозуміла, на що ми виходимо. Одна із клієнток каже: я прекрасно рухаю свій хребет в сексі з чоловіком. Так, тобі не почулося. Тобто на чоловіка, на партнера завжди є час. Камасутра тобі в допомогу. <laughs> Просто рухай свої суглоби і хребет тоді, там, в тому місці, де в тебе є можливість його порухати, повигинатися. Ну, не геніальні мої клієнти. Просто муа, геніалісімо. Користуйся. Не дякую.